Вітаю з чотирнадцятим жовтня, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні. Від усієї душі бажаю вам доброго здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя та благополуччя.
Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаємо всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним.
У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців.
Вклоняюся перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України!